Навіть коли здається, що сонця вже достатньо, його все ще замало, особливо для дітей до трьох років. Саме тому лікарі рекомендують прийом вітаміну Д три круглорічно в профілактичній дозі. Ви в якому таборі? Даєте в будь-яку пору року чи не бачите потреби? Я завжди даю вітамін Д своїм дітям, це не так складно, але дуже важливо. Останнім часом мої дівчатка приймають D-Vitum. По-перше, він має дуже зручний дозатор. Довгий носик дозволяє легко дати крапельку прямо в ротик, без ложечок, відмірювань і нервів. Одне натискання і чітка доза. Ніяких «а скільки там накапало». По-друге, це склад. Ніяких барвників, ароматизаторів, підсолоджувачів, спирту чи консервантів, тільки корисне. А ще він засвоюється легко, бо зроблений на основі ем сі ті олії, яка підходить навіть новонародженим. Мені, як мамі трьох, важливо, щоб було просто, безпечно і ефективно, а ще без заморочок із покупкою. А купити D-Vitum можна в аптеці або на розетці з безкоштовною доставкою. Замовила і забрала в пункті видачі «Розетка». До речі, однієї пляшечки вистачає аж на три місяці прийому, адже у флаконі є сто шістдесят крапель.